Вітаю вас, любі друзі! Це відеопідсумок першого дня групової стадії Lima Major. І перш за все я хочу розповісти про команду psg lgd, тому що я розраховував на те, що вони будуть непогано виступати, навіть незважаючи на те, що у них stand-in на офлейні це Old Eleven. Але не так сталося, як гадалося. Вже свою першу серію ел джі ді провалили абсолютно. І насправді я б не сказав, що це велика проблема Old Eleven, того, що в них stand-in. Команда просто вирішила віддати на first pick Evil Geniuses Broodmother, а потім, що взяла Evil Geniuses? Правильно, Ліну. І гра закінчилась, в принципі, доволі таки швидко, тому що особливість Broodmother в тому, ну вони контрпікнули цю Broodmother Нагою, типу, щоб вона на лінії постояла. Але ті, хто дивиться мої стріми, знають, що Нага це абсолютно ні про що герой, коли Broodmother вона бере собі шостий рівень, тому що, ну, ти не можеш просто павуків відпушувати ілюзіями, поки в тебе нема багато айтемів. І плюс Бруда збирає корисні айтеми, грівси і так далі, не кажучи вже про Ліну, котра, хоч вони і програли лінію Лікантропу, до речі, суто через те, що Ліна погано зіграла, але вона пішла фармити трикутник і без питань виграла цю гру. Broodmother, до речі, що хочу сказати, чому це імба герой? Тому що ти береш її на ФП і змушуєш брати якихось не дуже зручних героїв для себе. Ну окей, Нага це нормальний герой, але от, наприклад, ситуація. От у команди ел джі ді драфт, чому він програв? Тому що у них єдиний герой, котрий може розпушити Broodmother, це мід Тіні, котрий стоїть ось тут. Він змушений на мідлейнері заход-, знаходитися в цій позиції, фармити одну пачку і бути постійно тут. В той час, поки Broodmother тебе може, тобі може спушити мід-вежу спокійно, вона не, не змушена ось тут знаходитись, тому що, ну окей, якщо тут тебе не буде, вона тебе зне-, знесе цю вежу. Але якщо ти пішов, будь ласка, мінус tower, і команда Evil Geniuses, вони просто заутфармили, пару тімфайтів виграли. Єдиний герой, котрий тут був нормальний, це ось ця Нага з айтемами, але вона нічого не може зробити в цьому драфті. Таким чином, першу карту вони програли. Любі друзі, хочу вас запросити долучитись до збору на планшети для Азову. Ви донатите на благодійний аукціон мінімально сто гривень і приймаєте участь зразу в розіграші. Що ви можете виграти? Дивіться, ви зможете виграти за перші три місця оперативну пам'ять від Kingston, за четверте місце колекційну статуетку Рошану, таку маленьку статуетку з International, за п'яте місце колекційний Aegis International, котрий у мене також був, але кудись він зник, тому ось на розіграші хоча б буде. За шосте-десяте місце п'ять людей ще отримують по ящику нон-стопу. І за одинадцяте-п'ятнадцяте отримаєте ось таку футболку піджака. Тобто ще п'ять людей отримають на ваші розміри Пуж не програє, програє його команда. Тому обов'язково долучайтесь до збору, в коментарях під цим відео клацайте на банку, і хто зможе скільки задонатити, я буду дуже вам вдячний. Наша задача — це зібрати чотириста п'ятдесят тисяч гривень. сто одну, сто, навіть сто три тисячі ми вже зібрали тільки за вчорашній перший день. Далі вже зворотньо програли драфт Evil Geniuses, причому абсолютно в салат. Я не знаю, що в голові у драфтера команди є ге, Але ось вони Вісперу взяли Веномансера, ну, проти Урси, типу. Веномансер може прийти і проти Урси її там напрягати на лінії. Але насправді хороша Урса, вона зможе постояти п'ятдесят на п'ятдесят на лінії, і по грі Веномансер Урсі, ну, нічого не робить, тільки там, якщо Force Staff її збере, але і то це навряд буде, враховуючи, що його тут багато разів вбивали. Потім вони взяли Манкі Кінга на мід проти Пангольєра, такі сидять і думають, що хм, візьмемо Манкі Кінга на мід, він мілішник, він виграє у Пангольєра, що він по грі буде робити, не знаю. І я також не знав, тому що він бігав з шаблею, навіть без шаблі, на тринадцятій хвилині абсолютно useless був. Ну і звісно, Фуріона на керрі, щоб у нас кори були Фуріон, Манкі Кінг, Веномансер, ми нічого не могли робити, наш Тіні нафармив blink до тридцятої хвилини якимось чином, ну якщо взагалі нафармив, тому що йому просто ніде цей фарм взяти. І таким чином вже на двадцять п'ятій хвилині вони успішно програвали одинадцять тисяч нетворса, і ел джі ді камбекнули і зіграли один один з Evil Geniuses. Наступна серія у ел джі ді була проти команди ті ес ем. Ну, ті ес ем вони без шансів програли Спірітам першу свою серію, і грали вони реально так собі. І здавалося б, ну, як мінімум одну мапу повинні віджимати тут ел джі ді. Ну, а то вигравати два нуль без будь-яких питань. Але ті ес ем показали доволі таки цікаву ідею проти Брудмазер. Вони поставили Марсі Віспа проти Бруди. Виграли на лінії цю Бруду, тому що, ну, Бруда, вона не може перебити Марсі під Віспом і під третім скілом. Це просто фізично неможливо. І на шостому левелі, якщо вона візьме цей шостий левел, також вона навряд чи вижене цю Марсі, тому що Марсі під ультимейтом може просто, якщо Бруда один раз помилиться, їй обличчя розбити без будь-яких варіантів, там ніякий спел тобі не допоможе. ел джі ді вони все ж таки вирішили тут прийти всією командою майже, для того, щоб спушити цю вежу, вбили тут ес еф, котрий помилився, і забрали цей тавер на десятій хвилині. Це тільки завдячуючи тому, що у них вся команда сюди прийшла, вони змогли це зробити. Але насправді фізично це нічого не дає, тому що Марсі вона продовжує просто фармити спокійно кріпів. Причому Марсі на керрі вона тут грала не через Battle Fury, а грав так, ну бачите, прям активно через Старбук Корозії. Це, до речі, сама команда ел джі ді так робила з офлейн Марсі, враховуючи, що у нього є ес еф на міду, по суті, котрий грає як позиція один тут, і є Лікантроп, котрий також може багато фізичного демеджа вносити, тому він, можливо, зробив ось такий е, доволі неочікуваний вибір. І що хочеться сказати про команду ті ес ем, це те, що вони доволі таки непогано грають з Ліканом. Вони використовують базові принципи Лікантропа. Коли ти береш другий домінатор, ти зразу йдеш на Рошана, забираєш спокійнесенько Рошана, і враховуючи, що йому випала ящерка, це найкращий кріп, котрий може бути, він далі цю ящерку відправляє на топ-лінію, і вона, по суті, сама може відпушувати Брудмазер без будь-яких варіантів. Тому вони дуже кльово реалізували цього Лікана і абсолютно заслуговано виграли в цій грі, ну, доволі таки без шансів за тридцять хвилин. Наступна серія затягнулась майже на годину, і тут знову ж таки був Веномансер проти Урси, але це був успішний Веномансер, тому що у нього був збалансований нормальний драфт по корам. У нього був мідовий Primal Beast, котрий робив плей, була Ліна, котра фармила багато також. Я б не сказав, що це була якась там гра, котру ел джі ді могли перемогти, тому що навіть якщо ми по графікам подивимось, то вони програвали абсолютно всю гру, і не було такого варіанту, де вони хоч щось навіть по нетворсу перемагали.
І таким чином ел джі ді закінчили цей день з рахунком один три, і це ну просто провал. Я думаю, навряд чи хтось цього очікував від них. Також хочу розповісти вам про Team Liquid. Це моя найулюбленіша команда на цьому мейджорі, і я щиро вболіваю за те, щоб вони виграли цей мейджор, тому що там базовані гравці, базована організація, котра підтримує Україну. Я максимально респектую Liquid. І я хочу показати вам тільки один плей проти команди Hellraisers, тому що в цій серії Liquid просто без шансів їх винес-, винесли, але подивіться за тим, як грає Ніша. Ну це просто, ну, людина в якійсь нереальній формі знаходиться вже протягом з моменту International, напевно, і там навіть до цього він дуже добре грав. Дивіться, ситуація наступна. От він, значить, іде на ес еф. Позаду нього стоїть Боксі, і вони розуміють, що у Кентавра по таймінгу повинен бути blink. І він йде сюди, і, по суті, у команди Hellraisers єдиний нормальний плей з цією мідбрудою — це вбити цього Нішу, котрий підставляється ось тут. Але подивіться на реакцію людини. Ви зараз, можливо, подумаєте, що це не важливо, але це вирішить в моменті. От біжить кентавр, він в задимленні знаходиться, станеть нішу, увага на ПТ. Він перед станом кентавра перемикає Power Treads на стренджу. Тобто кентавр зі стану стрибає на нього, і він перемикає ПТ на стренджу. Тепер увага за його здоров'ям. сто вісімнадцять здоров'я у нього залишається, далі він натискає стік, далі Трент підходить, дає ультимейт, його ліфтують і грівси дає Зай. Тобто сто вісімнадцять хп це означає, ну, ПТ дають двісті здоров'я, і якщо б він їх не перемикнув, він би сто відсотків загинув без будь-яких варіантів. Тобто він, ну, він розумів фізично, напевно, що на нього можуть напасти, але він з-, зміг зреагувати в критичному моменті для того, щоб перемикнути ПТ. Тому що якщо б це не трапилось, можливо, навіть це перевернуло, тому що він там ус-, каль-, кас-, касанув ультимейт, е, під ульту Трента і Ашер, можливо, могли б тут перевернути. Але на цьому моменті гра, по суті, закінчилась. Уже шансів для камбеку більше з-, е, ніяких у Hellraisers не було. Ну, я багато бачив моментів мікро від там гравців професійних, але це просто нереальна якась реакція, е, в такій складній ситуації перед станом Кентавра з задимлення встигнути перекнути, перемикнути ПТ, ну, це респектос нереальний. Ліквіди, до речі, змогли програти одну карту на першому дні. Це було проти команди ББ. В чому тут фішка? Вони віддали Broodmother, вони так само робили проти Hellraisers, але, ну, і вони взяли ЦМ-ку Пуджа проти Broodmother, типу Пудж, котрий контрить цю бруду. А насправді проти Hellraisers навіть, ну, я про це подумав, що, в принципі, хороша бруда, котра збирає грівси пайп, котра не буде там фідити на лінії, вона все рівно вижене Пуджа під там якогось саппорту, знесе йому тавер, навряд чи Пудж зможе дефати без аганіму і Т два вежу, і плюс збере корисні аури у вигляді грівсів пайпу, і, скоріш всього, виграє цього Пуджа. Тому вони програли команді ББ першу карту. Я думаю, що просто вони реально не найкращу ідею використали. Плюс ти Пуджа показуєш зразу свого керрі в першій стадії. Тому тут, е, Z-Lover, так би сказати, він зміг взяти собі Мортінга на керрі, котрий тут, ну, абсолютно для нього free, free гра, він і проти Death Prophet топовий герой, під Скаді Death Prophet нічого не може зробити, плюс тут є Тускар, ну, коротше, Liquid тут якось зарофлили з драфтом, тому вони першу карту програли. Але в другій мапі вони вже камбекнули, в принципі, плюс-мінус без шансів виграли у П Б і таким чином завершили день з рахунком три один. Доволі таки неочікуваний результат для мене був від команди Gaimin Гладіаторів. Вони завершили день з рахунком три один і перемогли Спірітів два нуль, ну, в принципі, взагалі без шансів, я б сказав. Першу мапу вони зробили доволі таки хороший драфт, підготувались проти е, First Pick Рубіка від команди Spirit, змусили їх взяти якогось Chaos Knight, котрого ніхто майже не бере. До речі, Бізі зі стріма, якщо ти дивишся цей відос, ось нарешті взяли Chaos Knight, я, я тебе можу привітати. Плюс вони просто відповіли на тролем на Магнуса Chaos Knight, ну а трол, троль, як відомо, Chaos Knight йому просто нічого не робить, поки в нього там якийсь Bloodthorn не з'явиться, і якщо йому дуже сильно пощастить під якийсь стан, він зможе цього троля забьорсити. Але насправді, ну, цього, цього е, майже не було в цій грі. І плюс Пак. Пак був ключовим героєм е, в двох картах, вони два рази його взяли проти Спірітів, один раз проти Шторм Спіріта, другий раз проти Зевса. Ну, розуміємо, да, що Пак проти і Зевса, і Шторм Спіріта — це один з найкращих героїв, котрий взагалі може бути. Першу карту там було абсолютно без шансів від геймінг-гладіаторів. На другій мапі Spirit, ну, шанси мали, у них був, напевно, трохи кращий драфт, але в цілому я б сказав, що все рівно глобально це е, нічого не змінювало, і геймінг-гладіатори доволі таки круто себе показали е, в перший день. Ну, що казати, от Західна Європа реально як регіон просто топ. Ти якщо на захід, в Західній Європі проходиш з першого, там з другого місця, ну от як Liquid з першого, Геймінг-гладіатори з другого, це говорить про те, що ти дуже хороша команда. Вже котрий проміжок часу Західна Європа вважається реально топовим регіоном в доті, і, блін, ну молодці, я хочу тільки привітати їх, вони дуже хороший перформанс показали на, на першому дні. До речі, окремо хочу сказати про команду Shopify Rebellion. Shopify Rebellion, ну це екс-ростер команди Evil Geniuses, тут тільки замість Nightfall грає Saberlight. Вони виграли у Б Б з рахунком два нуль, і плюс вони зіграли з Aster один один. Aster доволі непогана китайська команда, я думаю, що вони найкращою китайською командою виглядають на цьому мейджорі. І виграли Shopify Rebellion, до речі, знову ж таки з Broodmother. Ну цей герой, я не розумію, чого його команди віддають, тому що, знову ж таки, тут от Aster вирішили законтрити цю Broodmother, взяли Піджака, взяли собі Тіні на мід, взяли Марса, але все рівно, герой збирає грівси pipe, і у тебе нуль демеджа, тому що у тебе Марс, він не може фізично зібрати е, настільки швидко Аури. Він грає там через Аркани, Кірасу, ну, коротше, як зараз модно на Марсі. Але він просто не встигає за цією Брудмазер. Тому я трохи не розумію, навіщо Бруду віддавати. Ну, Ліну ще, мені здається, легше законтрити, аніж цю Брудмазер, тому що там Спіріти, наприклад, з Фантомкою Магнусом контрили Ліну. Тим не менше, Shopify Rebellion завершують свій день з рахунком три один, і також молодці, доволі таки неочікуваний результат. Я думав, що вони будуть так собі виглядати. Тим не менш, ми бачимо, що вони також будуть боротися за хороші місця на мейджорі. Підсумкова таблиця виглядає ось так. Ми бачимо, що тут також є така команда, як Talon, котрі неочікувано виграли у Execration. Це взагалі такий міні-сенсаційний результат, як на мене. І я думав, що Execration буде топовою командою з Південно-Східної Азії, але ні. Бачимо, що EHOME і взагалі китайські команди, окрім Aster, напевно, так собі е, показують. Ну, L G D через заміну, а EHOME, тому що, ну, це я казав на аналітиці, що це, е, в принципі, погана команда. І неочікувано Entity, у котрих чотири нуль, і, в принципі, я не бачу, чому вони не повинні проходити з таким стартом у верхню сітку. Фентезі на другий день групової стадії у мене виглядає ось так. Я рекомендую, до речі, замість Паказа, якщо ви хочете, можете поставити якогось іншого кора. Ну, а замість Кріслака, в принципі, також можна. Але в інших трьох картках я не сумніваюсь, вони доволі таки непогані фентезі принесли в мене в попередній день. Показ, він непогано себе показує, але Кріслак... Ну, у мене просто картки немає іншого мідлейнера, котрому я можу довіряти, і там плюс-мінус такі матчі, де е, незрозуміло, хто буде прям точним фаворитом і хто всіх виграє. Тому я поставив е, Кріслака. Нехай буде, хто не ризикує, може принесе щось корисне. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підтримати канал вподобайкою. Чекаю вас на стрімі вже сьогодні о третій годині дня. Будемо знову дивитися разом мажор. І підписуйтесь на канал, звісно. Бувайте!